Нова поставочка спорту, це CRIVIT Sport, е, зроблений для JETTE Sport преміум якості. Зробили ми для вас такі комплектики, такі ось чорні подовжені худі. Ось так вона класно виглядає, вона довга така до коліна, може бути і нижче коліна. Тут такий чуть-чуть теплий є легкий начосик. Е, класно така затягується на шнурочок в такому леопардовому стилі, капюшончик затягується. І на рукавах є також ось такий декор у виді такої ленточки в леопардовому стилі. І до неї ми підбирали різні легінси до цих кофт. Наприклад, можна ось такі чорні в розмірі М, так? Це ось буде такий один комплект. Е, також до чорного худі ми ще підібрали ось такі одні легінси, зелені. Це все JETTE Sport. І ось такого плану можна леопардові легінси, такі яркі. Воно, бачите, аукається з цим шнурочком. Ось такого плану. Значить, у нас е, будуть чорні худі і ось такі фіолетові, не буду вам їх розкривати. Фіолетові довгі, там вони взагалі до е, середини ножки, за коліно йдуть. І повністю на замочку. Середній також легке утеплення. Це таке як пальто, таке з капюшончиком. Е, в фіолетовому такому кольорі. До, до нього також будуть ось такі чорні легінси або три четвертих, або ось такі класичні чорні легінси JETTE Sport. Значить, це все наш JETTE Sport. Є всього один лот, вісім комплектів, один комплект чотириста сорок три гривні. три дев'ятсот дев'яносто виходить цей лот. Він у нас всього один по розмірах S, S, M, L і S у нас, по-моєму, п'ять. Так, раз, два, три, чотири. Так, п'ять есочок. Е... п'ять есочок, емочка, елічка. Так, щось я потерялася. Якщо вісім комплектів, значить есочок у нас шість тоді. А, ні, дві емки, сорі. Значить, п'ять есочок, дві емки і одна елічка. Е, худі і е, легінси. Все JETTE Sport, преміум якості, зроблено для е, CRIVIT, верніше, для JETTE Sport. Замовляйте в менеджерів.